Третій енергоблок Рівненської АЕС знову запрацював. На станції закінчився плановий ремонт, повідомляють у «Енергоатомі». Нагадаємо, роботи розпочались на початку травня. Планували перезавантажити ядерне паливо та провести профілактику основного обладнання. Нині на атомних станціях України активні 12 з 15 енергоблоків. Ще ремонтують один на Запорізькій і два на Південноукраїнській АЕС. Газові сховища на поготові. Україна планує збільшити імпорт газу через Словаччину майже на 40%. Це 6,5 мільйонів кубометрів за добу. Про це йдеться у заявці оператора газотранспортної системи компанії «EUStream». Загалом з початку липня через Словаччину прокачали 278 мільйонів кубів. Раніше «Укртрансгаз» зменшив імпорт блакитного палива. Це пояснювали нестачею грошей. У Міністерстві енергетики та вугільної промисловості сподіваються, що кредитні кошти від міжнародних фінустанов допоможуть пришвидшити транзит природного газу, щоб осінньо-зимовий період минув без прикрощів. Чорне золото продовжує дешевшати. Лише за минулий тиждень ціна марки Brent сповзла на 2,8%. На ринок тиснуть перспективи зняття економічних санкцій з Ірану. Відтак світ очікує збільшення надходжень сировини на ринок. Зменшилась кількість ставок і на нафту марки WTI. Причина – очікуване перевиробництво, повідомляє агентство Bloomberg. Загалом біржові ставки на здешевлення нафти підстрибнули більш ніж на 4%.